Акрилово-силоксанова гладка фарба Thermoriflex I R. Фасадна версія термофарби торгової марки IVC. Лінійка IVC – це лакофарбова продукція широкого спектру призначення, виробництва концерну Di Donato, що має більш ніж сімдесятирічну історію. Всі виробничі комплекси розміщено в Італії. Сучасне обладнання, використання високоякісної сировини гарантують відповідність показників продукції діючим європейським нормам. Тепловідсікаючі властивості Thermoriflex I R обумовлені наявністю в складі великої кількості легких надміцних мікросфер з хімічно-інертного боросилікатного скла, що виробляється по запатентованій технології три М Bubbles. Завдяки особливій формулі поверхня фарби Thermoriflex I R здатна відсікати сонячне випромінювання та тепло від поверхні подальшим зниженням її температури. Це значно знижує теплове навантаження всередині будівель, надає можливість знизити витрати на обігрів в зимовий період та на кондиціонування в літні місяці. Запобігаючи тепловим навантаженням та пов'язаним з цим розширенням, Thermoriflex I R захищає від утворення мікротріщин та потрапляння вологи в глибину поверхні. Це значно подовжує строк експлуатації покриття. Thermoriflex I R особливо рекомендовано використовувати для оновлення та захисту системи теплоізоляції будівель, схильних до впливу складних погодних умов, частих атмосферних опадів та різких перепадів температур. Thermoriflex I R володіє водовідштовхувальними властивостями, чудовою маскувальною здатністю та високою паропроникністю. Біоактивні речовини в складі матеріалу запобігають утворенню та розмноженню грибків, цвілі та плісняви. Thermoriflex I R наноситься в два шари ручним або механізованим способом. Товщина плівки одного шару матеріалу сто п'ятдесят мікрон. Одного літру фарби Thermoriflex I R вистачає на пофарбування чотирьох-п'яти квадратних метрів в два шари. Базовий шар для Thermoriflex I R – праймер Уніформа. Продукт Уніформа водночас виконує функції ґрунтівки глибокого проникнення для забезпечення адгезії та фарби праймера для надання тону під фінішний шар фарби. Це значно знижує час, потрібний для реалізації робіт. Thermoriflex I R колерується за тинтометричною системою Kaleidos, відтінки за Home Decor Exterior, N C S або R A L. Thermoriflex I R заощаджує до сорока відсотків витрат на опалення та кондиціонування.